Вітаю! Сьогодні розглянемо тему як прямокутний трикутник. Ви вже знаєте, що в нас є декілька видів трикутників. У нас є трикутники за кутами та за сторонами. Нас цікавлять за кутами це гострокутний, прямокутний і тупокутний. А сьогодні ми розглянемо прямокутний трикутник. Так, гострокутний, ви вже знаєте, це трикутник, у якого всі кути менше 90 градусів. Прямокутний – це трикутник, у якого один кут 90 градусів, а тупокутний – це трикутник, у якого один кут більше за 90 градусів, тобто один кут в нас тупий. Так, прямокутний трикутник – це в нас трикутник, у якого сторони називаються катетами та гіпотенузою. Катети – це сторони, що утворюють прямий кут, а гіпотенуза – це сторона, яка лежить навпроти прямого кута. Ось подивіться на малюночок. У нас є трикутник АБЦ. І ось прямий кут в нас С, і сторони, які прилеглі до цього прямого кута, ось у нас це АС та БЦ, так, ось ці дві. І це і називається катетами. А сторона, яка лежить навпроти прямого кута, називається гіпотенузою. Так, у прямокутному трикутнику прямий кут позначають найчастіше С, але залежить від задачі. А ось гіпотенузу позначають теж С, але маленькою, тобто кут позначають великою, а саму сторону маленькою. Тобто сторона буде лежати навпроти кута. Так, поїхали далі. Ось таке завданнячко. Назвіть прямокутні трикутники, зображені на рисунку. У кожному трикутнику назвіть гіпотенузу. Так, давайте по порядку. В нас є трикутничок АБЦ, так, великий, ось він, АБЦ. У ньому АС катет, СБ теж катет. І в нас АБ це гіпотенуза, так? Це сторона, яка лежить навпроти прямого кута. І в нас є ще один прямокутний трикутник, це в нас FDB. Ось він. І тут ми дивимось, ось у нас прямий кут. Отже, сторони, які прилягають до цього прямого кута, це в нас DF і DB. Отже, це катети. А FB – це сторона, яка лежить навпроти прямого кута, і вона і буде тут гіпотенузою.
Ось таке завдання. Так, а ми поїхали далі. Сьогодні будемо розбирати властивості прямокутного трикутника, які саме властивості є для цієї геометричної фігури. Перша властивість – це гіпотенуза прямокутного трикутника завжди більша за будь-який катет. Ну тут логічно, похила буде завжди більшою за перпендикуляр. Друга властивість – катет прямокутного трикутника, що лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Так, якщо ви бачите прямокутний трикутник і у вас є кут 30 градусів, так, то відповідно катет навпроти цього кута буде наполовину менший, ніж гіпотенуза. І відповідно гіпотенуза буде в два рази більша за катет, який лежить напроти кута 30 градусів. І третя властивість – це медіана прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. В нас є трикутник АБЦ і в нас є медіана БД. Так, ми бачимо, що це медіана завдяки тому, що у нас АД дорівнює СД. Отже, це медіана. І відповідно за цією властивістю медіана в два рази менша, ніж гіпотенуза, а гіпотенуза в два рази більша за медіану. Ця властивість буде зустрічатися в задачах, тому її потрібно запам'ятати. Так, а ми поїхали далі. Так, щоб ви не заплуталися, тут така невеличка табличка з означенням, елементами, властивостями та ознаками. Так, прямокутний трикутник. Означення, якщо в нас є кут С, і він 90 градусів, так, тому, відповідно, трикутник прямокутний. Які в нього елементи? У нас є катети, це дві сторони прилеглі до прямого кута, та гіпотенуза навпроти прямого кута. Відповідно, у нас кут С прямий, а А і Б будуть гострі, тому що в сумі вони в нас будуть давати якраз 90 градусів. Так, властивість – це та сама властивість, коли в нас гострі кути А і Б в сумі дадуть 90 градусів. Це випливає з того, що сума всіх кутів трикутнику 180 градусів, а у нас один із кутів вже 90. Отже, гострі кути в сумі будуть 90. Так. І якщо АС і БС дорівнюють, дивіться, ось АС і БС, це в нас катети. І якщо вони будуть однаковими, то, відповідно, наш трикутничок буде рівнобедреним. А якщо він рівнобедрений, то І кути при основі у рівнобедреного трикутника рівні. А це означає, що так, у нас тут кути в сумі будуть 90, а так як вони однакові, то кут А і Б будуть по 45 градусів. Так. І ознака кут А додати кут Б 90 градусів, ну, це я вже декілька разів сказала. І в нас кут С 90. І, відповідно, знов-таки, якщо в нас кути по 45 градусів, то ми маємо, що трикутник рівнобедрений. Ось така табличка, схема, щоб все було в одному місці. Так, а ми поїхали далі. Знайдіть х на кожному рисунку. Так, дивіться, в нас є катет 12 см і в нас є кут 60 градусів. Що ми можемо зробити? Ми можемо знайти ось цей гострий кут. Ми знаємо за властивістю прямокутного трикутника, що в нас сума гострих кутів 90. А отже, ось цей кут в нас буде 90 відняти 60, тобто ось цей кут зверху в нас буде 30 градусів. І що ми знаємо ще? Що катет, який знаходиться навпроти кута 30 градусів, буде в половину менший, ніж гіпотенуза. Отже, якщо в нас тут катет 12, то гіпотенуза буде в два рази більша, тобто 12 помножити на 2, це в нас буде 24. Отже, х, це в нас гіпотенуза, буде 24 см. Ось і все. Так, наступний малюночок. Тут в нас є кут 30 градусів і в нас є гіпотенуза. Ми бачимо, що кут 30 градусів, навпроти нього катет, який нам потрібно знайти. Але за властивістю цей катет буде в половину менший за гіпотенузу, тому ми гіпотенузу ділимо на 2. 17 ділимо на 2, це в нас буде 8,5 см. Отже, наш катет тут буде 8,5 см, а гіпотенуза буде в два рази більша за цей катет. Ось і все. Так, тобто це одна і та сама властивість, тільки так в різні сторони розташована. Так, і ще одне завдання. В нас тут знов такий прямокутний трикутничок, і ми бачимо, що ось це в нас медіана, так як вона ділить сторону навпіл, так ми бачимо, що ось тут і ось тут у нас однакові відрізки. А ми знаємо за властивістю прямокутного трикутника, що медіана дорівнює половині гіпотенузи. Отже, наша гіпотенуза буде в два рази більша.
Тож, нам потрібно просто 5 помножити на 2, і ми знайдемо х. Це в нас буде 10. І все. Тобто ось три схеми, три різні задачі, але всі вони розв'язуються за допомогою властивостей і досить легко і швидко. Зараз ми з вами розв'яжемо декілька задач, але спочатку розкажу коротенько одну цікавинку. Що знали про трикутник в далеку давнину? Уже кілька тисяч років єгиптяни знали, що коли сторони трикутника дорівнюють 3, 4 і 5 одиничним відрізкам, то такий трикутник прямокутний. Землеміри стародавнього Єгипту для побудови прямого кута ділили мотузку вузликами на 12 рівних частин і в кінці зав'язували. Потім мотузку розтягували на землі так, щоб утворився трикутник зі сторонами 3, 4 і 5 поділок. Більший з кутів утвореного трикутника прямий. Ребра бічних граней єгипетських пірамід утворюються майже рівносторонні трикутники. Так. Тому брали просто мотузку, зав'язували 12 вузлів на однаковій відстані і таким чином вимірювали, де буде знаходитися прямий кут. Так, на катетах 3 і 4 там і був прямий кут. Тому ось такий трикутничок з катетами 3 і 4 та гіпотенузою 5 буде прямокутним, а його ще називають єгипетським трикутником. Цей спосіб використовували в давнину при будівництві пірамід, тому що без сучасних лазерних пристроїв не могли побудувати міцні стіни, а двері просто не будуть відчинятися. Так, а тепер розв'яжемо декілька задач. Знайдіть величину х і градусну міру кутів у кожному трикутнику. Перший трикутничок в нас теж прямокутний, ми бачимо позначку. У нас є кут 50 градусів, нам потрібно знайти кут х. Ми знаємо за властивістю прямокутного трикутника, що сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Отже, кут х можемо знайти як 90 відняти 50, отже, х у нас буде 40 градусів. І все. Наступне завдання в нас теж трикутничок прямокутний, і ми знаємо, що один кут у нас буде х, а інший кут буде 2х.
Знов таки, за властивістю, гострі кути в сумі будуть 90 градусів. Ми записуємо рівняння х додати 2х дорівнює 90. А далі нам просто потрібно розв'язати звичайне лінійне рівняння. Так? Відповідно, ми маємо 3х дорівнює 90, і щоб знайти х, нам потрібно розділити на трієчку. 90 розділити на 3 – це 30. Отже, ось цей кут х буде 30, а ось цей кут у нас буде 60, тому що 2 помножити на 30. І ще один малюночок. Теж у нас прямокутний трикутник, і ми бачимо, що катети в нього однакові. І нам потрібно знайти кут х. Якщо катети однакові, бічні сторони однакові, то це у нас рівнобедрений трикутник, так? І що ми знаємо про нього? Ми знаємо, що кути при основі в нього рівні. А отже, сума гострих кутів у нас 90 градусів. Але вони однакові. Тобто ми можемо просто 90 розділити на 2 і будемо мати, що х буде 45 градусів. Отже, у нас гострі кути у рівнобедреного прямокутного трикутничка будуть по 45 градусів. І все. Так. Наступна задача – знайти невідомі кути. Так, у нас є кут 40 градусів, так, у нас є прямий кут також. Відповідно, ми можемо знайти ще один третій кут. Сума гострих кутів у нас 90, отже, в нас 90 відняти 40 – це буде 50. Отже, третій кут у нас буде 50 градусів. Так, розв'язали. Знов таки знайти невідомі кути. У нас є прямокутний трикутничок і один з гострих кутів 32. Нам потрібно знайти другий гострий кут. Так, відповідно, сума гострих кутів у нас 90. Тоді, щоб знайти кут, да, другий гострий, потрібно 90 відняти 32. І ми будемо мати, що в нас третій кут буде 58 градусів. І все. Так, ось таке завдання. Один із гострих кутів 44. Знов так, аналогічна задачка. 90 віднімаємо 44. Будемо мати, що третій кут в нас буде 46 градусів. Ось так швидко можна знайти, знаючи властивості прямокутних трикутників. Ось така задача. В нас є трикутничок АБК і в нас є кут 30 градусів.
І в нас є катет АК, який 12 см. Нам потрібно знайти БК, тобто нам потрібно знайти гіпотенузу. Як її знайти? За властивістю прямокутних трикутників ми знаємо, що катет, який знаходиться навпроти кута 30 градусів, буде дорівнювати половині гіпотенузи. А отже, гіпотенуза тут буде в 2 рази більша. Тобто нам потрібно 12 помножити на 2, і це буде у нас 24. Тобто БК в нас буде 24 см. І все. А ми поїхали далі. Так, ось така задача. В нас є трикутничок АБК, в нас є кут 60 градусів, і в нас є гіпотенуза 58. Нам потрібно знайти АК, тобто нам потрібно знайти катет. Ну, тут в нас вже немає 30 градусів, тому потрібно трохи подумати. Але подивіться уважно, якщо ви побачите, що в нас кут Б і кут К – це гострі кути в прямокутному трикутнику. Отже, ми можемо знайти кут Б. Так, кут Б – це буде 90 відняти 60, а це і буде наші 30. Отже, АК – це катет, який знаходиться навпроти 30 градусів. А отже, він буде половиною гіпотенузи. Відповідно, ми будемо мати, що в нас буде 58 розділити на 2. І це і буде наша відповідь. Тобто в нас буде АК 29 см. Знайти невідомі кути, якщо кут С у 4 рази більший кута Б. Так, тут взагалі ми знаємо тільки те, що це в нас прямокутний трикутник, ніяких градусних мір нам не дано. І ми знаємо, що один кут у 4 рази більший, ніж інший. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо взяти кут Б за х, тоді кут С в 4 рази більше, тобто буде кут С в нас 4х. А тут вже можна так використати одну із властивостей прямокутного трикутника, що сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Отже, в нас буде х додати 4х дорівнює 90. Це в нас звичайне лінійне рівняння, розв'язуємо його. У нас буде 5х дорівнює 90 або х дорівнює 18. Отже, кут Б в нас вже є, це наше 18, а ось кут С нам потрібно знайти. Це в нас буде 4 помножити на 18, І, відповідно, це в нас буде 72. Отже, ми знаємо вже кут Б, це в нас 18, і кут С 72 градуси. Все, ось так, без значень якихось кутів ми просто знайшли два невідомі нам кути у прямокутному трикутнику, просто знаючи його властивості. Так, а ми поїхали далі. В нас є трикутничок АБЦ, і причому БК – це бісектриса. Що таке бісектриса? Бісектриса ділить кут навпіл. Так? Нам потрібно знайти кут БКА. Так, що ми тут можемо зробити? В нас є трикутник АБЦ. Ми знаємо, що кут А в нас прямий, а кут С в нас 50 градусів. Отже, ми можемо знайти кут Б. Кут С і кут Б гострі, отже, в сумі вони нам дадуть 90 градусів. Отже, кут Б ми знаходимо як 90 відняти 50, це в нас буде 40. Але це повністю весь кут Б. А БК ділить цей кут навпіл. Отже, ми можемо знайти один із маленьких кутів. Я знайду СБК, і він буде 20 градусів. Так, відповідно, і кут АБК теж буде 20 градусів. Нам потрібно знайти кут БКА. Так, тепер ми знаємо, що в нас АБК теж 20, кут А 90, і нам потрібно знайти тільки кут БКА. Отже, кут Б і кут К у цьому маленькому прямокутному трикутничку гострі. Отже, тут вони в сумі будуть 90 градусів. Якщо один з них 20, то відповідно кут К буде 90 відняти 20, це 70. Отже, ми знайшли той кут, який нам був потрібен. Так, ось більш детальний запис, якщо щось не зрозуміло, передивіться ще раз. Так, ось така задача. Нам потрібно знайти кут Б і кут С. Ми знаємо тільки, що при перетині, так, АК і КС утворюється кут 100 градусів, а нам потрібно знайти кут Б і кут С. При цьому ми ще знаємо, що АК – це в нас бісектриса, і КС – це теж бісектриса. Що це нам дасть?
Кут КАЦ буде 90 поділити на 2. Це в нас 45 градусів. Просто тому, що в нас тут прямокутні трикутники, і так як у нас бісектриса ділить кут навпіл, ми просто ділимо прямий кут навпіл, отримуємо 45. Отже, ми вже знаємо один із кутів. Далі з трикутника АКЦ ми можемо знайти відповідно кут АЦК. Так? Ми можемо знайти його завдяки тому, що вже знаємо, що в нас є один кут 45. Так, ось цей кут 45, ось цей кут 100. І можемо від 180 відняти 145, і це буде в нас 35 градусів. Тобто ось цей кут в нас буде 35 градусів. Це випливає з того, що сума кутів трикутника 180 градусів. Отже, ми знайшли ось цей маленький кут, так, АЦК. А кут С в нас буде в два рази більше, просто завдяки тому, що це в нас бісектриса. Так, у нас там є позначення зелененьким, що це в нас два однакові кути. Отже, це бісектриса. Тому ми просто 35 помножимо на 2, і це в нас буде 70 градусів. Все, ми знайшли кут С. Нам залишилось знайти тільки кут Б. Але якщо в нас вже є кут С, це 70, то кут Б плюс кут С буде 90. Так? У нас гострі кути в прямокутному трикутнику будуть в сумі 90. Отже, кут Б ми можемо знайти як 90 відняти 70, це у нас буде 20 градусів. Отже, кут С 70, кут Б 20. Ось і все. Маємо ось такий рівнобедрений трикутник АБЦ, де в нас АБ і АС рівні, АК в нас медіана, і причому дорівнює 18 см. Нам потрібно знайти гіпотенузу БЦ. Так як тут в нас рівнобедрений прямокутний трикутник, бо ми бачимо, що в нас АБ дорівнює АС, то кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, а гострі кути в нас в сумі дають 90, а отже кути при основі тут будуть по 45 градусів. Так, далі ми знаємо, що в нас тут медіана, а медіана у рівнобедреного трикутника буде бісектрисою і висотою. Нас цікавить бісектриса. Отже, АК ділить кут БАЦ навпіл, а отже, на два кути по 45 градусів. Тепер Ми маємо, що в нас однакові будуть сторони. АК буде дорівнювати БК і СК буде дорівнювати АК. Так як тут в нас вийшли рівнобедрені маленькі трикутнички. БК в нас бісектриса, кут БАК дорівнює куту САК, і це буде дорівнювати 90 розділити на 2, і це в нас 45. А трикутники АБК і САК рівнобедрені. Тому АК дорівнює БК дорівнює СК, і це буде 18. Тому БЦ в нас буде 18 помножити на 2, це 36 см. Отже, БЦ в нас буде АК помножити на 2, 36 см. Ось таке завдання. Наступне в нас є трикутничок АБЦ, і ми знаємо, що в нас є прямий кут К, і ми знаємо кут КАП, він 19 градусів. Нам потрібно знайти кут Б і кут С. Так, АК в нас висота. Так, відповідно, у нас тут прямий кут – це висота. АП – це в нас бісектриса. Тому, що ми можемо сказати? В нас АПЦ – це зовнішній кут для трикутника АКП. І він буде дорівнювати сумі двох інших кутів, тобто 90 додати 19. І, відповідно, маємо 109. Якщо ми знаємо, що тут в нас кут П, да, у трикутнику АПЦ 109, і ми знаємо, що АП це в нас бісектриса, отже, бісектриса ділить кут прямий А, кут А навпіл, тобто там у нас буде 45 градусів. Тобто ПАЦ буде 45 градусів, і ми з легкістю можемо знайти тепер кут С. Так, як ми знаходимо кут С? Сума трьох кутів, так, у трикутнику 180. Ми зараз розглядаємо трикутник АПЦ. Так, тому в нас тут, у цьому трикутнику, можемо вже знайти кут АЦП. Це в нас 180 відняти ці два кути 109 і 45. Це в нас буде 26. Відповідно, ми знайшли вже кут АПЦ. Кут С в нас буде 26 градусів. А кут Б, відповідно, ми можемо знайти. Ми знаємо, що один кут у нас прямий, а сума двох гострих кутів будуть 90 градусів. Тому 90 відняти 26, це і буде 64 градуса наш кут. Так, все, на цьому все. Бажаю вам успіхів і гарного дня!